Солов'їні далі, далі солов'їні, знов весна розквітла на моїй країні, на гіллі рясному цвіт, немов сніжинки, знову серце б'ється молоду і дзвінко. Я йду до гаю, краю, ти мій краю, кращого за тебе я в житті не знаю, кращого не знаю далі мої сині. Як весну зустрічати на моїй країні, у росі фіалки, ріки у тумані, В серці сяють очі, сині і кохані, птичем щебетанні все кругом проснулось, і до мене знову молодість звернулась, я іду до гаю і в блакить безкраю серце моє лині, птицею співає, про весну чудесну на моїй країні. Солов'їні далі, далі солов'їні.